Вітаю всіх. Ну що ж, Новий рік, зима шепоче тобі казку. Трішки новорічної атрибутики вже не завадить. Я хочу сказати одне. Новий рік – це таки це свято. Це свято дива, це свято бажань. І я багато читала про це, хтось хоче, хтось його не хоче. Але для нормальної психіки воно потрібно. Тому це дуже важливо. Хотіти свята, хоч трішки відпочити. Реально відпочити. І я скажу, що навіть переселенці можуть собі зробити свято, накупити кольорового паперу, зробити гірлянду. Я такі речі робила, фарби купити. Зошит у лінійку, фарби і клей. Розумієте, такі гірлянди можна зліпити, що я що просто капець, краса просто неймовірна буде, навіть з паперу сніжинки. Ви не розумієте, як це красиво. Я прикрашала так багато років домівку свою, і в мене це все було, і дуже красиво. Серпантин можна. На серпантин приліпити ці сніжинки дуже красиво. Це вам такі трішки лайфхаки. Взагалі, я хочу проглянути зараз те, що... Ось. Питання ще думаю. Обожнюю Новий рік просто. Так, я хочу подивитись ситуація в Україні, в країні нашій на Новий рік. Яка буде ситуація в Україні на Новий рік? На свято. Новорічну ніч. Давайте візьмемо новорічну ніч. Новий рік, новорічна ніч. Яка буде ситуація в Україні в цілому? Ось вона, Україна, готується. Звісно, не без цього, але ситуація буде не без війни. Ми розуміємо. Але на дні колоди помірність, старший аркан. Тобто вона буде стабільна. Не буде нічого такого непередбачуваного прям зовсім. Треба розуміти, що це не так... Так, емоційне. Емоційне. Ну, що сказати, свято буде. Не для всіх, але буде. Ви знаєте, свято буде, в кого буде депресія. Не без наших сусідів гидотних, але святкувати будемо. Це добре. Взагалі це добре. Гидотки трішки буде. Трішки гидотки. Гидоти буде небагато, тому це вже не так страшно. По всій країні, знову ж беру. Ситуацію просто по всій країні. Так, ситуація в Україні на Новий рік. По всій країні.
По всій країні. Ситуація на Новий рік. А ну, яка тут у нас? До, звісно, не без допомоги. Стабільно. По країні. Досить, я так зрозумію. Угу. Какашки можуть летати, але їх зіб'ють. Угу. Під Новий рік щось буде цікаве, домовленості. Ух ти! Під Новий рік домовленості будуть. Під Новий рік будуть цікаві домовленості. Саме під Новий рік. Також можуть бути, ну, звісно, обстріли, але не, вс- не всюди. І збиття, звісно. Тому хтось відпочиває, хтось воює. Тобто це така золота середина буде на Новий рік. Ну, так воно і є, але без цього ми ніяк. Війна є, відпочинок також. Все стабільно і без такого непередбачуваного прям. Тому чекаємо свят, відпочити, нашим захисникам сил витримати все це. І віримо в нашу перемогу.